Зараз буде хедшотик. Раз. Ну давай. У. Ще, давай, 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 я бачив, ти сюди йдеш. Nice! Здоров, народ! Сьогодні я вирішив відпочити від Warzone, але не тікайте, відео все одно вийшло кайфовим. Можливо, навіть воно змотивує когось спробувати те саме. І це відео присвячене режиму Gunfight. Це перший режим у Black Ops шість, який реально мене затягнув. Від релізу цієї частини я в ньому десятки годин провів. І найперше, що в ньому мені подобається, це чесність. Жодних недолугих респавнів та зламаної мети, тому що усі знаходяться в однакових умовах. А ще жодних нарікань на aim assist, тому що для кіла потрібно всього три-чотири влучання. Це змагання на реакцію та вміння читати суперника, ну і ще трохи вдачі. Як на мене, це справжня забавка для джентльменів. Загалом режим перестрілка чи вогневий контакт розвивається уже шість років, ставши хітом ще у Modern Warfare дев'ятнадцятого року, і з того часу з'являється у кожній ітерації Call of Duty. Окрім Vanguard. Пішов нахрін Vanguard. Пам'ятаєте Гулаг два на два? Так от, це, до речі, і є Gunfight, просто трохи в іншій формі. Напишіть, до речі, в коментарях, як би ви поставилися до повернення цього формату. Щось підказує мені, що думки будуть доволі суперечливими. А ще я б з задоволенням побачив міні-турніри у режимі Gunfight, які колись проводилися прямо у Warzone, а за перемогу можна було навіть отримати трофейні призи. Оце, я розумію, була мотивація, а не просто цифри у статистиці і візуальне сміття з бойової перепустки. Мені особливо приємно повернутися в цей режим десь після півроку перерви з Black Ops шість, побачивши, як багато нових локацій додали у цей режим. За півтори годинну ігрову сесію жодна локація ні разу не повторилася, і я не знаю, чи то в мене вдача така, чи вони реально попрацювали з тим, щоб гра стала більш різноманітною. Тому так, рекомендую цей режим усім, хто хоче перевірити свій скіл, полоскотати нерви у клатчах один в два і просто повсякденно розважитися кілька вечорів чи навіть тижнів. Взагалі ідеально грати з другом, бо тут співпраця, вона особливо винагороджується. Нагадаю, що Black Ops шість і купа інших актуальних частин Call of Duty зараз є у Xbox Game Pass, усього за двісті тридцять гривень на місяць. А тепер давайте разом перевіримо кнопочку підписки на канал і погнали дивитися. А що за мапа? О, яма! Це підземка, так? Підземний тунель. Ого. Ну що, ми це зробимо? Ти красунчик. І тобі слинявий палець. <laughs> Ой-ой-ой, що ж він робить? На! Уху! Прямо в жбан йому залетіло. Я з переляку це кинув. Я дуже здивувався, що я влучив цим. <laughs> Ну що ж, ну скіл, це скіл спинномозковий. Ой, ну тут не суперсильні тіммейти.
Ой, опоненти я маю на увазі, не суперсильні опоненти. Тому е, наша задача взяти це в суху. Тепер це програма мінімум виграти. До речі, бачите, як я йому в голову сандалив? У нього ж велетенська голова, мали бути всі хедшоти. Хед, хедшоти. <laughs> Хедшот. Це коли цей дід почув слово. Вибачте.
All units, mission objectives in sight. Stay on course.
Запушити, запушити.
Fugitive remains. Terminate with extreme prejudice.
Право зліва. Nice.
The last three rounds are ours.
Зліва. Добре, що почекав трошки. Йоу! Вау, добре, що зреагував.
The enemy is reeling. Move in and crush them.
Може нам зараз запачуч... запачучитись трошки?
Last one standing. Finish the job.
Це не буде помилка? Мене обійшли.
Failing.
Добре, можливо, патичок електричний треба було кинути прямо на прохід. А так я його в центр кинув, вони його побачили та й обійшли просто.
The round's nearly done.
А так щось видно взагалі?
Stay on mission.
Видно, бо а так я його... Мене очікують, що я тут. Оу, очікують.
There's only one traitor left.
Чудово.
Eliminate them. You're a kill team of one.
Сидить на горі, зараз я його там і клацну.
Put your head down and close this out.
Омнімомент! Фу! <laughs> Омнімомент.
One victory is not the... The enemy is floundering. Deliver the round. One fugitive remains. Terminate with extreme prejudice.
Щось і сталося. Це Грехова? Автоматично, тобто.
The round's nearly done. Stay. One.
Позаливав там все, що тільки можна, кожен кут, бачите? Але ось сила преїму. Постри... Можете помітити, як я постріляв. Я, мабуть, на монтажі, якщо буду вставляти цей момент, я показую, куди я стріляв. Ну, типу, де міг бути ворог. За кожним укриттям. Так, ситуація в руках. Все чудово.
Targets declared hostile. Happy hunting.
Зрізаємо зараз. Зрізаємо. Ніт, добре, проходимо далі. Ау!
The enemy is reeling. Move in and crush them.
Ну, тут не вгадав, тут не вгадав. Блін, Джої, ну чому ти такий... Чому ти таке гальмо? У тебе ж була інформація, міг би хоча б цього одного репікнути.
Ну, в плані репікнути, перепікнути після того, як я там обісрався. Ну, що? Флешка на розвідку. Дав чудово. Оп, ворог у нього справа, він його не чує.
Remains. Terminate extreme prejudice.
Але, але, дивіться, переграв. Перебігав його. Немає шансу, немає шансів, насправді, у Джоні. Не знаю, можливо, нічия, нічия була б кращим варіантом. Хоча, ну що, треба пікати в автобус.
Shoot to kill. We are not
Стрибаємо сюди, пікаємо автобус. Ніхто не вийшов. Ну, це поки що.
Time's against you. I hope you have a plan.
Ага, автобус вийшов, але... Семтекс. Ага, мене там почули. І ще диму накинемо. Вони заходять до нього. Це проблемка може бути. Мене чекають на даху, так? Ну, мене чекають на даху.
There's only one traitor left.
Ні, не чекають.
Eliminate them.
Давай, давай, давай! Порайся з ним. Молодець, молодець. Биткою, биткою йому дав. Тунг-тунг-тунг. Сахур наш локальний. Дивіться, бум, два удари. Тунг і тунг.
Gunfight.
Так, затащимо, затащимо і цю. Давайте. Оп. Оу, не влучив трошки. Нічого. Там дах треба пікнути.
The round's nearly done.
Також непогано. Отут дим дамо. дамо. Типу відволікли. І знову дах. Оу. Ну тут вже я трохи на цей. Накакав. Так, гляну, давайте глиб, глибше станемо, глибше станемо. Почекаємо. Ага, закидують вверх. Ну вони підуть, мабуть, через другий поверх, навряд чи полізуть так. Хоча, сподіваюсь, не помилка.
Taking Alpha. We're losing Alpha.
Уф, вилетів прямо.
Nothing criminal.
Поцілував битку.
Better.
Ризиковано, там зовсім якась п'ятдесят на п'ятдесят фігня була. Я вже думав, прострілю хоча б прохід. Ну, в мене мало хп було.
We have our orders. See it through.
Так, ми зіграємо, ми зіграємо. Все буде окей. Бум. Перший пішов.
Fugitive remains.
У мене мінімум хп.
Terminate the extreme prejudice.
Ау! Ой, мене пікнуло дуже негарно.
To impress me, now's the time.
Пробуємо підпалити. Контролить, так? Ага, може вийти сюди. Джої, Джої. Як ми будемо грати це? Бро, виходь першим номером. Я дограю чи що? Давай потопаю для тебе. Він сидить там, я думаю.
Ау.
Losing A.
М. Догравай, догравай! Уф.
Now,
Красунчик. Трошки-трошки ми перехресно не зіграли, але, але задум був. Задум був піймати його в тому кутку.
Gunfight.
Так, ну поки тримаємось, тримаємось, і нормально. Чудово.
All units, mission objective in sight.
Наплющили трошки.
Stay on course.
Ого, я не знав, що можна пікнути. А що це він так стрельнув з такого чогось? Гучного. Що ж я підставляюсь перший, а Джої там нічого не робить. Джої, бляха, налякав мене.
There's only one traitor left.
Туди його. Ха, да, мене тімейт зараз так в руму забіг налякав. Думаю, що так тихо-тихо, потім тут. Оце треба завершувати, завершувати треба. Зараз кулемети будуть, або снайперки, кулемети або снайперки, давайте. І те, і те влаштовує. Снайперки чудово, снайперки просто чудово. Давай.
You're a kill team of one.
Молодець. Ще. Можете обходити вже. Ой, страшно. А чого я підірвався? М-м, нормально в них камбек. Ну, я не дуже круто зіграв зі снайперкою, так? Ну, взагалі не зіграв, точніше. Джой там пішов сидіти, підставився, а я його не вберіг. п'ять п'ять! п'ять п'ять, це матчпойнт. Давай. Саме час вилізти на дах. І отримати в голову.
All units, mission objective in sight. Stay on course.
Як? Отак.
Terminate with extreme prejudice.
І другий з того боку, так має бути? Уф. Оце закрив матч. Дуже прекрасно. Боюся цієї мапи, боюся.
You know what the enemy expects.
Чесно.
Done.
Очкую.
There's only one traitor left. Eliminate.
О, нормально, нормально, перехресним розібрали його. От минулий матч був пітний, цей має бути прям подарунком долі. А що, а що в мене з екраном? Що це таке? У мене мишка не працює. Мишка працює в Windows. Escape не працює. Прицілювання є, а, рух, а руха мишки немає. Бачите? Типу, ось мишкою. Фігачу. Вмикаю в, ці, в цьому режимі. Ну, точніше, точніше, ось, цілитись можу,
You better find another
а водити не можу. От минулий матч був пітний, цей має бути прям подарунком долі. А що це за мапа? Що це за мапа? Якась пральня. Пральня-гральня. Пральня-вбивальня.
You're evenly matched. Find a weak spot and
Знову ці пацюки, знову ці типи.
Terminate with extreme
Якщо мені зараз відключать мишку, буду жалітися.
Now.
Так, знову вони вдвох. А в мене новий teammate, здається. А, отримують. Teammate новий, а обличчя так само розлітаються.
Through.
Та як? Він мені чотири дав, я йому дванадцять, я хз. Він тричі мав вмерти. Ну я точно, я точно влучив більше чотирьох куль. Можливо, він в голову більше дав. Fuck me! Треба камбекати.
Get it done.
Ні! Ну тут я точно в голову більше дав. Ну, come on. Я же сказав про камбек, забудьте. <laughs> Ні, ні, зараз, зараз зберемося. Вони на дефолті мене зловили вже кілька разів. Що люди такі токсичні? Що вони в чат пишуть якусь гидоту? Що їм, типу, easy? Це, типу, це частина е, морального тиску? Хоча, блін, працює <laughs> насправді. А, якби не спрацьовувало, було б інша справа, а воно спрацьовує.
There's only one traitor left. Eliminate them.
Ух ти!
Good. About bloody time you got off your asses.
Ніфіга. Реально пацюки. Вони ж не, не будуть стрибати? Пум. Але мій лазер видно синій? Я не знаю. О-о-о! Потемніло в очах. Виходь. Так, у мене не набой. Оу! Нас обійшли. Нас обійшли. Жесть. Я вмкнув всі чати в цій грі. А я також ніби вимикав, але чомусь це й бачу. Ого, нормально, нормально запацючив. До речі, він бачив е, тег іншого, але, мабуть, не стрігерився на нього, бо подумав, що вбив першого. Ну, не хотілося б цим пацюком програвати другий матч.
There's only one traitor left.
У, nice shot.
You're a kill team of one. Put your head down and close
Буду пушити, як ви думаєте? Ау, я не вмію з цього пістолета стріляти. Жесть. Ау!
Taking Alpha.
Ну, щось я вже не такий крутий на цій мапі, як на минулій. Така іксовка.
Fugitive remains. Terminate with extreme prejudice.
Цей пістолет мене знову може підвести, так? Десь тут він сидить.
You're the last one standing. Finish the
Nice, хоч я і злякався. Пацючиної морди. Так що маємо. Ууу! Великий бадабум.
Помер. У мене не було крутої фрази, окрім як констатувати. <laughs> О, це нормальна темка.
Extreme prejudice. The round's nearly over.
О, бомба. П'ю. Туди їх.
You're on a roll, Crimson.
You noob. Це він мені, мабуть. Мабуть, мій teammate мені написав, що я нуб. Ну я насправді сперечатися не буду. Що, вони вже затиснулись?
There's only one traitor left.
Nice, you noob.
Eliminate them. Time's against you. I hope you have a plan. You're a kill team of one. Put your head down and close this out.
Він там і пацючить. Я думаю. Ага, таке є. Зайшов в двері.
We don't reward failure. Work out what went wrong and fix it.
Блять.
Use of deadly force has been approved.
Куди тут можна пікати? Сюди? Отримай! А! Бівіс!
Terminate with extreme prejudice.
Ху-ху-ху. Знову буде пушити. По центру, по лівій, по правій йде. Ага, пацюк отримав. О! Хто його пропустив?
How we did it. Get it together, Crimson.
Капець, він просто побіг мого тіммейта чи що?
Eliminate them.
Навіть не чути було. Покарано.
Hit them again before they launch a counter-offensive.
Ну як покарано, там крізь стіну щось залетіло. Мене, мене тривожить цей бівіс, треба проти нього якось е, цей. Лайтовіше зіграти, так? То дивіться, він бігає? Реально безшумно.
Fugitive remains. Terminate with extreme prejudice.
What the fuck? А так завжди було взагалі нуль звуків?
On their back foot. Don't let up.
Чи це на цій мапі, тому що, типу, вода шумить? Жесть, я зараз згорю. Я його побачив краєм ока у вікні, коли він, типу, проходив. Добре, що в нього такий скін. Молодець, що придбав його. Я б так би і не помітив, він би злився з оточенням для мене.
There's only one traitor left. Eliminate. The round's nearly done. Stay on mission. You're the last one standing. Finish the job.
C four going out. Activate C four charge.
One fugitive remains. Terminate with extreme prejudice. You're a kill team of one. Put your head down and close this out.
Це бівіс, це бівіс, це бівіс. Він йде.
The enemy is reeling. Move in and crush them.
Engaging foot patrol.
Бачили?
Smoke out.
Nice.
We've taken the last four rounds.
<clears throat> Що мені здається, я так, я так другої не всадив. Ну, алло, якщо сервер вирішив, що я влучив, ну хто я такий? Почув тебе, я тебе почув.
Eliminate them. The enemy deliver the coup de grace.
Як же я нарандомив. Але, ну, бачите, почав стріляти все одно раніше за нього. То може в діда ще є цей. Бум.
Remains. Terminate with extreme prejudice. You're the last one standing.
Ах ти ж.
Finish the job.
Буде оббігати тут, так?
All units, mission objectives in sight. Stay on course.
Ау! Я лазер пізно побачив. Треба було лягти. Я б не встиг, мабуть. Пофіг. Це, типу, не вгадав. Ого, для нього взагалі відкритий був. Капець, зовсім не вгадав.
Only one traitor left.
Так, пацюк знову отримав по... Ага, easy. Ну, тобто easy, ну, типу, ми зіграли краще. Ми були краще. Це не було easy. Цей тип цікаво пушив. Я отримав по обличчю дуже гарно в передостанньому раунді. О, о, от, от на цій мапі я найчастіше був раніше. О, ностальгія.
Engagement window's open. Go, go, go!
Ого, він перебігає. Гру прочитано. Відходимо.
You're running out of pavement, Crimson.
Ні. Не встиг. Нічого, нічого. Teammate затащить. Teammate затащить, я там мало хп залишив йому. Давай, ти зможеш. Тільки так ховатися трума. Він зліва, прямо в спині зараз зупиниться. Так, моя черга, моя черга.
All targets declared hostile.
Кайф. Ніхто не хоче в центр вийти?
Gear, Crimson.
Може я? Оу! Ну побіг, як лоха мене добрила. Ну, погодьтеся, мапа ще доволі яскрава.
One traitor left.
Такі, типу, кольорів дуже багато.
No time for moping.
Очам бобо. Тип нагору піднявся, чи він тут?
This battle, don't bother coming home.
Та, нагору, нагору.
Fugitive remains. Terminate with extreme pre-
Nice. Ну тут я пошумів, знаєте, ми так паралельно зіграли. Я, мабуть, тому типу, що згори, я йому сильно по нервах наїздив своїм цим мувом.
Shoot to kill. We're not here to negotiate.
Ну, пройдемо сюди. Згори буде.
You're a kill team of one. Keep your head down and close this out. The round's nearly over. Do not let them take this.
Звідки його клацнуло? Як не вбив?
There's only one traitor left.
Вбив.
Eliminate them.
О, я зараз собі поднасру. Ні. Ух, він ніби в мене взагалі нічого не від'їв. А я одну кульку всього його, всього йому дав. Там teammate нормально з ним попрацював. Розколупав його для мене. Розпрацював. <laughs> Е. Ах ти ж. Репік. Молодець.
Time's against you. I hope you have a plan.
Ау.
One fugitive remains. Terminate the extreme prejudice.
Він там, він там, він там. Він пішов, підійшов до мене. Я дуже пізно почув, дуже пізно почув. Звуки тут ледь-ледь. Ніби у всіх перхні. Дивись, ти бачиш його. На жаль. Момент упущений. Нічого, зараз прапор можна буде захопити. Дим і прапор, дим і прапор.
Taking A.
Ой, помилка зараз з цією зброєю грати.
You're on a roll.
Я думаю, логічно було б лягти, дим і прапор. Або дим лягти і прапор.
Gunfight.
Так, беремо кут. Сюди. Nice!
Left. Eliminate them.
Оу, не nice!
The enemy is reeling. Move in and crush them.
Давай, загризи його. Фух, тепер круто. Це я вважаю домінація. О, Сігма.
C I A, you're cleared hot. Work your frag list.
Давайте ми туди другу відправимо. Звідки він його клацнув?
You're the last one standing. Finish the job.
Ого, вау. Я не думаю, що він пройшов. Чи пройшов зараз?
We're losing Alpha. Secure it.
Запанікував, але дивіться, чітко, чітко останній дав тут дуже добре. Хоч там і не чиста голова була, як <laughs> мені здається, але ну все ж мій kill. Чи що?
The enemy is floundering.
Воу!
Deliver the coup de grace left. Eliminate them. Mission goals.